Війна забирає кращих. Дмитро Авраменко був гідний син своєї батьківщини та мріяв лише про одне – здобути перемогу та жити в мирній та вільній країні. Але десятого червня, виконуючи бойове завдання із захисту територіальної цілісності батьківщини, військовий загинув на Харківщині. Біля міського палацу культури зібралися кременчужани, аби провести Дмитра Авраменка в останню путь.
Висловлюємо щирі співчуття з приводу загибелі захисника України, солдата Авраменка Дмитра Борисовича, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження. Був призваний на військову службу під час мобілізації шостого квітня дві тисячі двадцять третього року. Займав посаду розвідник другого розвідувального відділення. Загинув десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі ведення бойових дій біля населеного пункту Степова Новоселівка Куп'янського району Харківської області. Вічна пам'ять і слава українському воїну!
Дмитро Авраменко навчався у загальноосвітній школі номер шістнадцять. Попрощатися із захисником прийшов колектив навчального закладу.
З великим хвилюванням сьогодні ми прийшли сюди. Велика втрата для нас і для вчителів, для мене особисто як директора школи, тому що я його пам'ятаю з самого першого класу.
До мене він прийшов в перший клас. Ми навчалися разом чотири роки. Надзвичайно добрий, чуйний, вихована дитина, завжди приходив на допомогу, не конфліктний, не скандальний. І з друзями знаходив взаєморозуміння, відгукувався на любі прохання. Ну, просто шок, що так трапилося, що забирає героїв.
Мені пощастило спілкуватися близько з Дмитром, який був життєрадісною дитиною, товариською, і вічна пам'ять нашому герою.
Захисник України закінчив вище професійне училище номер сім. Колектив навчального закладу згадує Дмитра Авраменка тільки світлими словами.
Навчався він добре, йому не було на кого розраховувати, у нього бабуся. І, звісно, він був старанний хлопець. Жалко, обідно, що ми втрачаємо кращих синів нашого українського народу.
Відповідальна дитина була, завжди ставився з відповідальністю до завдань на уроках теоретичного навчання, також на виробничій практиці поводився чемно, любив свою професію. Царство Небесне, героям слава, він завжди нас залишиться в наших серцях.
Дмитро – це дуже всміхнена, завжди дитина була. І дуже який любив свою бабусю, яка, ну, завжди він називав її бабуся, бабуся, ну, тобто, якщо що, там бабуся, бабуся, а коли по телефону спілкувався з нею, ба, ну ба, оці, знаєте, ну, видно, любов там була безмежна.
Дмитро Авраменко був гарним товаришем, доброю та щирою людиною.
Дуже позитивний і хлопець життєрадісний, не дивлячись на його життя. І прям, ну, дуже-дуже-дуже позитивний і класний хлопець. Е, і, на жаль, ну, саме такі йдуть. Е, Тому, ну, маємо, маємо їх пам'ятати та шанувати.
Поховали воїна у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України Свіштовського кладовища. Вічна слава та пам'ять кожному загиблому захиснику, який до останнього боровся за свободу та незалежність нашої країни. Валерія Лисенко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.